В загальному вчора близько 16 години від польської сторони нам надійшла інформація, що рух вантажних автомобілів на українсько-польському кордону повністю відновлений по всім пунктам пропуску, тобто це Рава-Руська, Краківець, Ягодин по всьому польсько-українському кордону. Зараз наразі ніяких обмежень по руху транспортного засобу будь-яких категорій немає.
Везу кондиціонери на Київ на розтаможку, а потім на вигрузку в Одесу. То й все, як розблокували, то й трошки легше пішло.
4 доби. Це ще так нам повезло, бо прошлим рейсом то 11 діб відстояв. А сьогодні то, що закінчився страйк, і цей, то 3 доби зекономив. Ще як мінімум треба було 3 доби стояти.
Рух вантажних автомобілів значно збільшився. Тобто, якщо під час блокування було 2, 3, 4 вантажних автомобіля за годину, то зараз стабільно 11-15 автомобілів за годину проїжджає. Черга загалом зараз в пункті пропуску Рава-Руська з польської сторони на в'їзд в Україну становить близько 300 вантажних автомобілів.